Ліві знов пиляють гілочку, на якій сидять. У найбільшому туристичному місті Іспанії Барселоні відбулись протести. Люди бунтують проти гостей міста, блокують готелі та прискають на туристів водою. Тож яка причина протестів? Чому люди хочуть зарізати корову, з якої годуються? Чи є тут підводні каміння? І що буде далі? Зараз будемо говорити. З вами Валентин. Отже, близько ста п'ятдесяти різних колективів, організацій і спілок, приблизно три тисячі людей вийшли в Барселоні на мітинги. Такими провайдерами цього процесу були молодіжні ліві організації. Вони кричали «Туристи додому» та «Барселона не продається». Стріляли з водяних пістолетів, через що деякі гості змушені були залишити свої столики. Протестувальники символічно блокували тераси готелів і ресторанів. Варто зазначити, що подібні протести вже були в Іспанії. До речі, ми були б не проти, якби вони вийшли і сказали би не загалом проти туристів, знаєте, а от одна персона там в Іспанії, Шарій. От якби вони вийшли і сказали: «Шарій, давай, вали звідси», було б непогано. На початку цього року інциденти траплялися на Канарських островах. Подібні речі відбувалися на Балеарських островах. двадцять п'ятого травня п'ятнадцять тисяч людей вийшли на демонстрацію в Пальмі де Майорці. Вони тримали плакати з надписами «СОС туризм», «Іноземці геть, давайте врятуємо Майорку». Також виходили і на Ібіці, на Канарських островах, ну дуже багато де, це справді така проблема місцева. Більше, до речі, про загалом протести, не тільки в Барселоні. Почитайте на нашому телеграм-каналі, у нас є хороший допис на цю тему, буде в описі до цього відео посилання. Дуже класний у нас телеграм-канал, багато цікавої, класної інформації, актуальної і дуже хороша спільнота у нас, і, звісно, збори на сили оборони завжди там робимо і разом допомагаємо нашому війську. Долучайтесь. Протестувальники у Барселоні закликали вжити заходів для стримування туризму перед літнім сезоном, оскільки він, за очікуванням, може встановити нові рекорди. Також багатьох в Іспанії турбує справді певна проблема – це здорожчання вартості житла. За останні десять років оренда житла збільшилась на шістдесят вісім відсотків і на вісімнадцять відсотків лише минулого року. Об'єктивних проблем дуже багато. Здорожчується життя, послуги стають менш доступними. Справді ділити свої міста з іншими людьми надзвичайно стає важко. Плюс треба розуміти, що Іспанія – це розвинений південь. І багато хто в Європі живе з капіталами в північних частинах, де пасмурних дощових днів набагато більше, ніж в Іспанії. І ось з цими капіталами їдуть і не тільки в туристичні подорожі, а й просто жити на цілі сезони. І це створює конкуренцію простору з місцевими. Це справді проблема. Цю проблему знову-таки піднімають ліві, і поки помірковані чи праві не будуть її теж вирішувати, то у лівих справді буде багато підтримки. Те, що вони постворюють далі купу проблем і нічого не вирішать, це зрозуміло всім. Але підігрівають вони настрої серйозно. Наприклад, один з протестувальників почав кричати таке, що ресторани і готелі заробляють купу грошей, тоді як звичайні мешканці зводять кінці з кінцями.
Тобто замість початку вирішення проблеми лунає теза «все отнять і поділіть, і тоді буде всім добре». Отже, організатори кажуть про те, що притік туристів поглиблює соціальну нерівність, проблеми з екологією і житлом. За словами Марті Кусо, представника Асоціації сусідів готичного кварталу та активіста, туристична індустрія чинить величезний негативний вплив на зайнятість суспільства і навколишнє середовище. Це створює нестабільність у житті мешканців Барселони, ускладнюючи можливість жити в нашому власному місті, додав він. Він заявив, ми прагнемо, щоб економічна модель міста приділяла більше уваги справедливішим економічним підходам. Для цього, на нашу думку, необхідно скоротити обсяг туризму. Цікаво, що він почав вказувати на експлуатацію і зубожіння, прямо як наша Юлія Володимирівна. Організатори з недовірою ставляться до ініціативи мера Барселони Хауме Колбоні щодо зменшення кількості туристичних квартир у місті. Вони вказують, що він хоче додати цілих п'ять тисяч нових туристичних місць. Барселона – найбільш популярне туристичне місто в Іспанії, продовжує стикатися з великим напливом туристів. Щорічно її відвідує тридцять два мільйони туристів, багато з яких перебувають на туристичних лайнерах. У відповідь на це місцева влада збільшила податок до чотирьох євро з особи з жовтня. Також місцева влада Барселони оголосила амбітний план. Вона хоче ліквідувати десять тисяч ліцензій на місцевий готельний бізнес. Це стосується короткострокових оренд і, звісно, відмови від будівництва апартаментів такого типу. Ліва міністр житлового будівництва Іспанії Ізабель Родрігес заявила, що підтримує рішення Барселони. У Твіттері вона написала: йдеться про докладання всіх необхідних зусиль, щоб гарантувати доступ до доступного житла. В Іспанії вже довгий час ліві керують при владі, тому вони обмежують все. І саме будівництво, туристів, і економіку. Тобто там почалась така спіраль обмеження. Спочатку ти накидаєш багато умов зверху самим будівникам, а потім дорожче житло. Люди виходять, кажуть про те, що нам дорого орендувати, дорого купляти, всьому винуваті туристи, і кінця краю цим заборонам просто немає. Проблема тих, хто виходить і протестує, в тому, що багато жителів Барселони або працюють в сфері обслуговування туризму, або здають житло туристам. Також треба розуміти, що багато жителів Барселони самі їздять відпочивати за місто в інші місця. Цікаво, йому було б приємно, якби теж їм сказали, що валіть звідси, ви нас задовбали. Велика частина місцевої економіки працює на сферу послуг, торгівлю, комерцію, комунікацію та особливо туризм. Завдяки туристам регіон має великий В В П за мірками Іспанії. Ще одним лицемірством є те, що регіон у свій час активно виступав за прийняття ще більшої кількості біженців та мігрантів. Саме тут раніше відбулися протести за участі ста п'ятдесяти тисяч людей, аби їх прийняти. Проте роль такої міграційної відкритої політики на ціну житла обговорювати не хочуть. Хочуть лише Мочити туристів. Якщо й далі так зневажливо ставитися до туристичного сектору, підприємці просто почнуть закривати від заборон різних і регуляцій свої підприємства, а від того багато людей втратять роботу. Звісно, дуже сильно впаде і купівельна спроможність, що і теж серйозно вдарить по місцевій економіці. Самі інвестори перестануть приходити в місто і багато чого. Власне, така от негативна спіраль, і вона і в загальній політиці національній в Іспанії, і безпосередньо сьогодні в місті може відбуватися. Суть яка, що, хоча, як ми і сказали, правда є в тому, що туристи, їх кількість тиснуть на місцеві ціни і можливості, але все ж таки це серйозний потік валюти і грошей. І вже треба думати, яким чином ними можна правильно розпоряджатися. Це вже до політики влади. Але якщо забороняти все і обмежувати все, то ніякого розвитку справді не буде. То, по суті, люди могли вкластися в місцеву економіку, розраховувати, що протягом десяти років вони отримають прибутки, а зараз їм скажуть: ідіть до побачення, нас це не цікавить. То яка взагалі буде інвестиційна привабливість країни? Незрозуміло. Тобто стратегічно можуть сильно вдарити по місцевій економіці. Звісно, Барселона може переорієнтуватися, то запускайте відповідні політики. У вас вся влада в руках, ви вже обираєте ліві партії там купу разів, будь ласка. Хочете, щоб Барселона була не туристичним місцем, а якимось там технологічним центром. Працюйте, але швидко це теж не переорієнтується. А загалом нічого серйозного і не відбудеться. Будуть якісь там стримування, попробують щось зробити з цим, але ще раз, є загальний контекст, я про нього сказав. Іспанія дуже розвинута за мірками світу, тобто це хороша, добротна європейська країна, де дуже багато сонячних днів, де дуже добре відпочивати, розвиватися, жити і таке інше. А від того капітали з Європи будуть тільки стягуватися в Іспанію, люди з капіталом. Як обмежувати безпосередньо самих європейців в рамках Європейського Союзу, теж не зрозуміло. Це певна проблема, але її треба вирішувати на місці. Модель шукайте. Але якщо модель буде така, що просто вичавлювати туристів з міста, то буде гірше всім. До зустрічі!